918 день в Канаді, 19.12.25. І сьогодні п'ятниця, а я думав неділя, бо я сьогодні вдома вихідний. І по відчуттям ніби неділя. Ну що, я сьогодні виспався, гарно поспав, біля обіду прокинувся, телефон я поставив на вібро, так як є куча працівників, робочий час, і вони працюють. Але все одно я будильник поставив, щоб встати до першої, бо мав приїхати один майстер, ну, майстер, оцей, що санітарією займається, всяких жучків травить, мушки, оце все. І так як я вже мав з ними справу, то я вже і думаю, тим розберусь. З ним розберусь. От. Встав, кава, сирничок за комп'ютер. Потім якраз, ну, подивився повідомлення, писали мені з офісу, там одна квартира вже просить прийти, там інша квартира по роботі. Опалення нема. І, ну, я відправив їх всіх на Алекса, він же з ним розібрався. І подзвонив до мене цей майстер. Це контора. І вони мають мій номер, офіс скинув. <clears throat> Я з ним зустрівся, відвів його, він там провів перевірку, взяв собачку, яка тим всім займається. І все нормально. Все нормально, вони все там потравили, нічого нема. Nice. І далі що? Далі додому. Далі додому і вирішив зайнятися. Ну, захотілося щось поробити. Повиносив всякі речі на склад, дещо в сміття. Хотів, ну, їсти приготувати смачненько м'яска. Я м'яско розморозив перед тим. Хотів картоплю, пюрешечку захотілося мені, бо картопля була, треба доїсти. Вона довго стоїть, треба було доїсти якраз на раз. Розморозив м'яска і різати м'яско, дивлюсь, ножі би пасувало заточити. А я купив класну точилку таку дорогу на Амазоні, що є металевий магніт, ніж клеїться до нього так збоку. І з кожної сторони, це такий квадрат, з кожної сторони різний кут. 20 градусів, 25, 15. І такий валик, який їздить і точить. Класна штучка. Заточив ножі, два основних. Ой, блін, затягнув сьогодні. Два основних заточив, порізав м'яско, цибулька і приправа. Все, більше нічого. І ні капельки олії. Воно м'ясо зараз таке пропитане рідиною, що нічого не треба, воно покрило таким слоєм рідини. Такі класна підливка вийшла. Пюрешечка, зварив пюрешечку.
Салатик. Захотілося зразу салатика, само собою, огірочки, помідори, пішов в магазин, прогулявся в магазин, купив. Якраз винесли зволожувач повітря. Зволожувач повітря, там класний такий, велика колба, зверху кнопки, і одна кнопка зажата була сильно, затиснута всередину, і він просто не включався. І треба було її витягнути. Я її витягнув, поправив, і все це працювало. Тож такі от справи. Ну, в магазині купив помідорчики, огірочки, щось я ще взяв. А, мандаринки. Взяв мандаринки, такі великі мандаринки, що шкірка відвалюється, просто можна розкрити. Як квітку, не от те, що дреш нігтями, <laughs> нігті, пальці жовті. Такі класні мандаринки, до речі, зараз треба буде одну з'їсти. І таке. Поїли картопельки, подивились серіальчик, не цілий. От, і все. І все. Сьогодні спокійний день, спокійний домашній. Замовив дещо на Амазоні. Санта їде. Пишуть, що приїде 23-го, якраз встигає під ялинку. Отаке. <laughs> До речі, в мене ж телевізор є, ця приставка там, де 100-500 каналів, всі відео. І в неї там є канал, я просто включив канадські канали. Там канадські канали, і був один Christmas, щось там, де Санта, Santa House. Прямий ефір. І включаєш, там пряма трансляція, типу як на полюсі, там Санта готує подарунки. Одна кімната, де пакують подарунки, там ельфи ходять, щось роблять, кімната взуття, кімната подарунків, кімната ще чогось. І пише live. Ну, типа зйомка, камера десь стоїть і знімає, що вони там роблять. Прикольно дуже. Ну, дітям включати, от дивись, Санта готує подаруночки, скоро, скоро. Мені здається, кожен день там щось інакше. І там час, таймер, скільки залишилось там, 5 днів до Різдва. Дуже класно. Отаке от. Добре, біжу я відпочивати, нема чого затягувати. Па-па.